Сьогодні записую сумбурне відео. Дві доби назад приїжджала техніка знову до мене. Це в мене яма вирита ще минулого, поза минулого, точніше, разу в дворі, де основний порив знаходиться. Ось у мене собані намагаються туди плигати і купатися. Такі в мене дівчатки. Осіла земля, на жаль. Тут підрівнювали нам і вирили нам яму за двором. Ось вона. Позавчора продовжили пошук, але нічим хорошим він, на жаль, не закінчився. Не знайшли основну трубу, де вона знаходиться, одному Богу відомо. І справа в тому, для того, щоб наймати дороговартісну техніку і спеціалістів по пошуку цього водогону і заміни, потрібні дуже великі кошти, яких я, на жаль, на жаль, не маю. Збори стоять, тому прошу, робіть, робіть хоча б репости для просування, для просування моєї історії. Дуже-дуже важлива підтримка, саме інформаційна, тому що залишимося з тваринами без води, без життєво важливого ресурсу.